Купив хлопець травички, прийшов додому, викурив, не зачепило. Вот, думає, фігню підсунули і не чіпляє. В такому роздумі підійшов до вікна і став дивиться. Тут раптом підходить його мама і каже: "Ти б поїв, синку, а то третій день стоїш". Пані Галю, а де Андрійко? Білочку ловить. Де? Проспиться, розкаже. Чоловік стукає у двері раю, визирає заспаний ангел. Мужик, тобі чого? Як чого? У рай потрапити хочу. А що ти в житті зробив хорошого, щоб у рай попасти? Ну було. Іду якось раз і бачу, кілька хуліганів у жінки сумочку забирають. Ну я підійшов до самого здорового і дав йому в морду. Ну ти, мужик, молодець, хвалю. А коли це було? Чоловік дивиться на годинник. Та хвилини дві тому. Заходить вчитель в клас і каже: "Мм, лісом запахло". Учні здивовано запитують: "А чому лісом?" Пеньків багато.